Вишиваними орнаментами Жашківщини, Звенигородщини, Смілянщини та Маньківщини прикрашає тубуси від танкових снарядів майстриня Наталія Крамна-Таран. Говорить, цей процес ніби дорога в дитинство.
Далі Маньківщина, тому що я народилася в Маньківському районі. Потім я намалювала Жашківський, бо в мене батько з Жашківського району. Потім я вирішила намалювати повністю дорогу від Черкас до Жашкова.
Всього майстриня розмалювала 25 тубусів, більшість торік.
Це той період, коли вимикали світло. Коли немає світла, я одягаю ліхтарик налобний і сижу в темрява, а я сижу малюю.
Розфарбовує один тубус щонайменше 6 годин.
От така є на кальці намальована трафаретка, я її прикладаю. От, під цю трафаретку кладу копірочку і переносю малюнок карандашиком, олівцем на тубус.
Праця, каже, кропітка.
Тут є така певна послідовність, як я малюю, щоб з цієї сторони не було фарби, щоб я пальцями не влізла.
Пані Наталія – одна із тих майстрів, яка співпрацює із краєзнавчим музеєм в межах проекту «Малюємо перемогу», говорить завідувачка відділу етнології Вікторія Наумчук.
Я з багатьма спілкуюся з солдатами, з військовими, та й наші колеги, відповідно, багато волонтерять. Мені вдається знайти ось такі контейнери від танкових снарядів. І отримавши їх, приходить така ідея на предметах, які несуть не життя, відтворити традиційні дерева життя, даби сила життя перемогла.
Систематизувала орнаменти згідно районів Черкащини етнографістка Валентина Хілобок, зазначає пані Вікторія. Нині, каже, візерунки допомагають збирати кошти на доброчинність.
Ми створили більше 200 отаких контейнерів, відправили у продаж, і на даний момент ми за донати допомагаємо підрозділу нашого колеги, етнолога Лесі Леонідовичу. Ми вже купляємо 8-й пікап. Дякуючи цим контейнерам, ми багато донатів відправляємо на ремонти, на допомогу. І хочу сказати, що ці контейнери дійсно із деревами життя зараз рятують життя.
Додає, аби придбати тубус і допомогти бійцям, можна звернутися до відділу етнології музею. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.